Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Basscook. Та сьогодні ми будемо з вами готувати домашні пельмені. Для тіста нам знадобиться борошно, яйця, олія та вода. Спочатку ми просіюємо борошно скрізь сито. Потім додаємо до нього олію, додаємо яйця, усе перемішуємо та, потрохи вливаючи теплу воду, перемішуємо, поки не зможемо вимішувати це тісто руками. Вимішуємо наше тісто як мінімум п'ятнадцять хвилин, а краще й двадцять. Після того накриваємо його та відставляємо в сторону, хай воно постоїть. А поки наше тісто стоїть, давайте займемось начинкою. Начинки в нас буде дві. Це курячий фарш та свино-яловичий фарш. Свино-яловичий фарш в нас вже готовий, тому до нього потрібно додати лише цибулю та чесник, які ми пропустимо через м'ясорубку, додати сіль та перець. При перемішуванні додати трішечки молока, аби додати вершкового смаку. Перемішати та відставити в сторону. Так як курячий фарш ми будемо робити самі, ми взяли курячі стегна, бо це сіре м'ясо курки та воно більш соковите, ніж філе. Тому додаємо наше філе стегна у м'ясорубку та робимо фарш. Далі по черзі додаємо цибулю, часник та в нас пельмені з куркою будуть ще зелені, тому згори додаємо зелень.
Додаємо сіль та перець і все, як завжди, дуже ретельно перемішуємо. Тісто в нас вже трошечки постояло, тому додаємо борошно на дощечку та починаємо перемішувати наше тісто дуже ретельно. І я акцентую увагу, перемішуйте дійсно дуже і дуже ретельно. Після того, як ретельно перемішали тісто, відрізаємо від нього шматок порціонний, формуємо такий собі млинець та починаємо його розкатувати. Та будемо вже ліпити самі пельмені. Свинояловичі пельмені ми будемо готувати за допомогою пельменниці. Користуватись нею, як здається на перший погляд, дуже просто. Усе, що нам потрібно, це розкатати тісто та покласти його поверх цієї пельменниці. Але не все так просто, як здається. Нам потрібно дуже сильно припорошити її борошном, щоб наше тісто якнайменше прилипало до самої пельменниці, та класти не дуже багато фаршу. Бо вийде так, як вийшло в нас першого разу, але трохи практики і все вийде дуже і дуже класно. А для того, щоб легше було відрізняти курячі та яловичі пельмені, курячі ми зліпимо руками, тому беремо якийсь стаканчик, вирізаємо кругляшки та ліпимо пельмені руками так, як показано на відео. А поки я ліплю пельмень, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте цей відос. Дякую! Варити пельмені не складно, але пояснення все ж таки потребує. Я завжди додаю сіль, перець та лавровий лист у холодну воду, щоб так було вкусніше. Жду, поки вода закипить, та кидаю туди пельмені. Варю їх п'ятнадцять хвилин на слабкому вогні, після зливаю воду, додаю в них вершкове масло та насипаю собі їсти. Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! З першого ж укусу я зрозумів те, що я сильно не досолив пельмені, і мене це дуже засмутило. Але по якості самих пельменів це дуже відрізняється від магазинних. На смак мені більше сподобались курячі, бо вони такі незвичайні, бо там дуже багато зелені, але і яловичі дуже і дуже смачні. Так що усім рекомендую їх приготувати. Усім дякую за перегляд. Бувайте!